Всім доброго дня, компанія «Авторинок», стоянка Бережанська в місті Тернопіль. Сьогодні у нас на продаж свіжопригнаний автомобіль Volkswagen Tiguan дві тисячі вісімнадцятого року, по техпаспорту буде сімнадцятий, повний привід, вісімдесят тисяч кілометрів, на хорошій комплектації, з хорошим, хорошими колесами двадцять першого року. Е, розмір коліс у нас двісті п'ятнадцять шістдесят п'ять сімнадцять, тормозні диски без виробітки, так як у нас пробігу вісімдесят тисяч кілометрів. Чотири склопідйомники, електропривід дзеркал, підігрів дзеркал у нас присутній. Датчик світла у нас присутній, круїз-контроль, мультируль. Кондиціонер, повний привід, мультимедіа з навігацією. Можна підключати Android Auto, е, CarPlay. вісімдесят тисяч кілометрів. Заводиться з півоборота, працює рівно, стабільно, справно. Все в хорошому стані. Ніяких нюансів по автомобілю немає. Карти дверей в хорошому стані, не затерті, не протерті. По салону зроблена хімчистка, іонізація, вбиті всі бактерії, стеля чиста, не прокурена. Задня камера присутня. Сідушки задні у нас складаються, ложаться з двох сторін. Домкрат, ключі, е, крюк, докатка, все присутнє в автомобілі. Салон, багажник не позатертий, пластик в хорошому стані. Відверто стан нового автомобіля. Повний привід, хороший колір, дуже красивий у нас. На жаль, камера не передає. Ізофіксія присутня для дитячого крісла. Задній підкурювач є. Все в хорошому стані. Все робоче, ніяких нюансів по автомобілю немає. Е, вікна всі рідні, включаючи лобове, також у нас рідне. Секундочку.
Акумулятор у нас новий. Все в хорошому стані. Він код не пошкоджений. Автомобіль працює рівно, стабільно, справно. Автомобіль продається як за готівку, так і можлива покупка його в кредит, в розсрочку, в лізинг. Більше інформа- інформації у нас на сайті Авторинок стоянка Бережанська або за номером телефону. Дзвонити можна кожен день з дев'ятої ранку по шосту вечора. Торг у нас присутній тільки біля автомобіля. Також у нас є трейд-ін, обмін автомобілів. Якщо ви хочете обміняти свій автомобіль на цей чи на будь-який із наших, то дзвоніть, пишіть. Також ми викупляємо автомобілі і приймаємо, і приймаємо автомобілі на комісію. А по даному автомобілю, якщо у когось залишилися якісь додаткові запитання, то дзвоніть, пишіть, на всі запитання ми дамо відповідь. Всім дякую за перегляд і всім вдалих покупок.